Чи ті чиновники, які розказували про те, що тут все погашено, чи їхні слова відповідають дійсності. От підемо зараз подивимося на ті терикони збагачувальної фабрики. Це називається не горить вугілля. Гляньте. Іван, глянь, яка красота. Що, що, що насправді?
Та то взагалі капець.
Вон.
Нічого собі.
Нормально?
Кидайте бомбу палку.
Взагалі, гляньте, вон. І, і, і полум'я вже є.
Да, да, полум'я, але дивись, от бач.
Оце називається не горить нічого. Все, кругом. Вон, гляньте, гляньте, гляньте.
Та то взагалі. Так, воно відійшли.
Загашений терикон, будь ласка, помилуйтеся всі. Продовження оцього півтора кілометрового терикону, ось нова частина з іншого боку, вже з боку адміністративних і будівель переробки вугільної компанії. Будь ласка, подивіться. Фу, дихати неможливо практично. Ні, нічого не горить, все нормально, все в порядку.
Треба взяти. Дійсно.
Кого взяти? Та тут респіратори не допомагають, тут, напевно, треба щось таке інше. Ні, така вона. Ну, вона та крихка дуже, до речі. Горіло, горіло. Видно, що це перегорівши вже. Так воно тут, воно тут, воно тут, виявляється, горить вже, напевно, не один рік, а не, а не півроку, коли люди на сполох почали бити.
Тим, і тим не менше, ще горить.
Як можна довести до такої екологічної катастрофи? Уявлення немає. Може, тут небезпечно, ні? Як ти думаєш? Вон видно. Валер, обережно. Всіляк може бути. А, це...
О, тут, тут пусте.
Ну, я ж кажу, що обережно.
Сюди не ставайте. Відійдіть далі.
Ось, будь ласка. Черговий приклад повної безгосподарності і екологічної катастрофи. Ось. Особливо отут. Димить і сірка зверху. Гляньте. Фу, з кристалами. Отут а, най, найкраще, найяскравіше видно ось. Старий терикон до чого доведений. Подивіться. І це немає джерел загоряння зовсім. Да? Покидьки ви всі, панове начальники. М'яко кажучи. Але як